Словаччина завершила передачу тринадцяти міг двадцять дев'ять в Україну. міг двадцять дев'ять перебуває на озброєнні багатьох країн світу, зокрема й України. Насправді винищувач міг двадцять дев'ять є одним з найбільш відомих і широко використовуваних бойових літаків у світі. Основне завдання полягає в забезпеченні повітряної переваги над противником і захисті повітряного простору. міг двадцять дев'ять озброєний авіаційною гарматою калібром тридцять міліметрів, боєзапас якої становить сто п'ятдесят снарядів. Також на літак можна підвісити до шести ракет класу повітря-повітря і бомб. Екіпаж – одна або дві людини, максимальна швидкість дві тисячі чотириста п'ятдесят кілометрів за годину на висоті тринадцять тисяч кілометрів, бойовий радіус сімсот кілометрів, дальність польоту тисяча чотириста тридцять кілометрів, практична стеля вісімнадцять кілометрів, швидкопідйомність триста метрів в секунду. Розміри: довжина сімнадцять та тридцять два метри, висота чотири сімдесят три метри, розмах крила одинадцять тридцять шість метрів, маса порожнього десять тисяч дев'ятсот кілограмів, максимальна злітна маса вісімнадцять тисяч сто кілограмів. Українські повітряні сили активно використовують міг двадцять дев'ять проти росіян. Дякуємо партнерам за підтримку, а ви підписуйтесь, будь ласка, на канал, дивіться відео, лайкайте та підтримуйте український контент. Разом до перемоги!